Я знову бачила тебе, і знову сні, і знову вдома, де верби, де розмай цвіте, де від роботи тиха втома, де твої руки на собі я й досі, любий, відчуваю. Ти вдома, ти не на війні. Цілую, тепло обіймаю, мій милий, серця мого рай, мій суджений, моя розрадо. Грудьми борониш рідний край, спиняєш кулі рясне торнадо. А я молюся у журбі, вже випалила туга очі, розтанула давно в тобі, як захід сонця в лоні ночі. І хоч нема давно звісток, надії в серці все ж плекаю, збираю сльози з пелюсток й тебе додому виглядаю.